Крісла витримують навантаження 150 кг. Нормально витримують. Дуже надійні, зручні. На них знижка до кінця місяця 15% буде. Це у нас крісла, які йдуть уже відразу в чохлі. Чохол іде як рюкзак. По бокам карманчики будуть. І попереду ще такий один великий карман. Це дуже класно, що вони з чохлом. Окремо купляти не потрібно. Спинка регулюється, кут нахилу. А ця м'яка підстилка знімається, її можна попрати в пральній машині. М'який підголівник. Дивіться, яка широка ніжка, провалюватись не буде, якщо у вас там м'який ґрунт або пісок. Всі чотири ніжки регулюються по висоті. Спереді є карманчик. Положили телефон, ключі і все у вас під рукою. Збоку йде підстаканник. Ззаді також великий карман йде. В цей карман поміщаються дві 1,5-літрові баклажки. Для того, щоб замовити, пишіть нам в особисті повідомлення.